Люди несуть квіти до пам'ятника Роману Шухевичу. Поруч зруйнований музей. Колись цей будинок був штаб-квартирою Шухевича. В ній герой прийняв останній бій. А 1 січня 2024-го по музею вдарили російські безпілотники. Будівля перетворилася на згарище. Взимку міськрада оголосила архітектурний конкурс для відбудови музею. Обирали між сімома проектами. Нині відомі переможці. Це команда архітекторів зі Львова.
Перше місце посіла команда архітекторів під керівництвом Андрія Лисюка. Ця команда запропонувала відновлення об'єму таким він і був, причому згідно з фактично такими засадами реставраційної науки. Тобто зберегти, законсервувати, максимально репрезентувати.
Команда Андрія Лесюка створювала меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні у Львові. Архітектор розповідає, намагались максимально відтворити історичний вигляд музею Романа Шухевича. На місці закинутих господарських будівель поруч з музеєм архітектори запропонували облаштувати освітній простір для проведення заходів. А на прилеглій території планують створити відпочинкову зону для відвідувачів.
Почистити ставок, хоча він естетично красивий, природній. Ми плануємо зробити невеличкий пірс для того, щоб люди могли собі почитати книжку чи відпочити, місцеві жителі, чи туристи, які приїдуть, відвідувачі музею. І також ми зробили цілий сквер, типу, з залишеним пам'ятником, з додатковими скульптурами.
Вцілілі експонати місто відновить та поверне у музей.
Звичайно, в мене можуть бути претензії до тої споруди, але чимось він дійсно нагадує, обриси нагадують, у всякому разі фасадні обриси нагадують знищений музей. І через то, ну, давайте будемо відновлювати в такому комісія, фахівці, історики, архітектори, музейники переглянули, кожен висловив свою думку. Обіцяли нам, що думки тих всіх фахівців будуть враховані. І мені би хотілося, щоб це не виглядав просто так, як він тут виглядає, бетонний куб.
Відновлюватимуть будівлю за кошти благодійників.